Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті десяте заняття, тема якого основні поняття стереометрії та аксіоми стереометрії. Ми сьогодні розпочинаємо вивчення десятого класу геометрії і починаємо вивчати новий розділ, що називається стереометрія. Давайте спочатку я вам розповім, що таке стереометрія. У сьомому, восьмому та дев'ятому класах ми вивчали з вами геометрію, розділ планіметрія. Планіметрія – це розділ геометрії, що вивчає фігури на плоскості. А стереометрія – це розділ геометрії, що вивчає фігури у просторі, тобто як три де моделі. Дивіться, по-перше, для стереометрії працюють усі закони, що і для планіметрії, тобто усі теореми, що ви вивчали до дев'ятого класу, будуть актуальними і у десятому та одинадцятому класі. Тобто все це зберігається, ці знання вам будуть дуже потрібні. І що ще нового треба знати з стереометрії? Ви вже знаєте, що є такі поняття, як точка, пряма, відрізок, промінь і так далі, то у нас ще у стереометрії додається таке поняття, як площина. Що називають площиною? Площиною називають безмежну, ідеально ровну площину, що е, розходиться в усі сторони та є ідеально ровною. Прикладом площини може бути поверхня, наприклад, вашого столу. Але ваш стіл, він обмежений, а сама площина, вона нескінченна. Ось тут приклади площин. Площина альфа та площина бета. Дві площини. Площини можна малювати як паралелограмом, так і у довільній формі. Але краще їм надавати форму, ну як моє, моя лічна думка, це у якості паралелограму. Далі. Аксіоми а, стереометрії. Давайте їх розглянемо. Перша аксіома, яку я вам розповім, це те, що для будь-якої площини простору існує точка, що їй не належить. Припустимо, точка А не належить площині альфа. Далі, друга аксіома. Аксіома два. У будь-якій площині простору виконуються усі закони планіметрії. Це я вам сказав ще на початку цього уроку, що все, що ми вивчили до десятого класу, вам знадобиться і у десятому. Далі. Наступна третя аксіома каже нам про наступне, що якщо в нас є три точки простору, що не лежать на одній прямій, то ці, через ці три точки ми можемо провести площину і до того ж тільки одну. Тобто, умова, аби провести площину, нам необхідно три точки, що не лежать на одній прямій. Далі. Тепер про приналежність прямої до площини. У тому випадку, якщо дві точки прямої належать площині, то і сама пряма належить цій площині. Дивіться, припустимо, в нас є точка М і К, М належить бета та К належить бета, то, відповідно, у нас і пряма Б буде належати прямій Б, площині бета. Тільки, наскільки я пам'ятаю, тут значок ось такий. Тобто пряма Б е, лежить у площині бета. Далі, наступна аксіома. У тому випадку, якщо дві площини мають спільну точку, тобто якщо точка Б належить одночасно і альфа, і бета, то у цьому випадку ці дві площини перетинаються по прямій. Далі. У тому випадку, якщо нам треба знайти відстань між точками, що належать різним площинам, ну, наприклад, ось у нас точка А та точка Б. Точка А належить альфа, точка Б належить бета. То в нас ця відстань буде однаковою для усіх точок цих площин. Тобто це як підлога та стеля. В нас від будь-якої точки підлоги до будь-якої точки е, стелі відстань буде однаковою. Якщо ж, звісно, підлога та стеля, вони ровні. Але в ідеалі має бути так. Ну і також ви маєте знати, що прямі також можуть перетинати площину. Тобто, ось, припустимо, в нас йде пряма А, вона перетинає площину альфа, скажімо, у точці О. Тобто вона і перетне, і буде йти далі. Як це уявити? Припустимо, в нас є стіл, і ви в цей стіл забиваєте цвях. То цей цвях проходить крізь нього і йде далі. Тобто ось чудовий приклад саме цього. Пряма А перетинає площину альфа у точці О. Тобто, припустимо, що це цвях, що ми забили у певну площину. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.